Вітаю вас на моєму каналі «Чим обробити сад». У цьому відео хочу розповісти про речовину тіаметоксаму. Ця речовина лежить в основі багатьох препаратів для боротьби зі шкідниками. Якщо вам цікаво дізнатися, що це за речовина, з якими препаратами можна її змішувати, як та на яких шкідників вона впливає, який має вплив на рослини та іншу цікаву інформацію, залишайтесь у відео та тисніть вподобайку. Тіаметоксам – це світлокремовий кристалічний порошок без запаху. Хімічну речовину можна використовувати як саму, так і в сумішах із іншими активними компонентами, назву яких ви можете спостерігати на екранах своїх пристроїв. Сам по собі інсектицид має широкий спектр системної та контактно-кишкової дії з трансламінарним ефектом, тобто ефективний проти шкідників, що ведуть прихований спосіб життя, і тих, що харчуються на нижній стороні листа. Тіаметоксам має здатність швидко поглинатися рослинами та транспортуватися до всіх їхніх частин, включаючи пилок, що негативно впливає на комах-запилювачів. З цієї причини без крайньої необхідності не бажано обробляти декоративні рослини в період квітування, а також плодові рослини перед квітуванням. Ставтесь відповідально до життя корисних комах, адже завдяки їхній роботі ми отримуємо смачні плоди та інші продукти їхньої життєдіяльності. Також ця речовина пригнічує колючо-сисних комах. Широко застосовується для боротьби з рівнокрилими, хоботковими, трипсами, лускокрилими, в тому числі і з мінуючими. Також препаратами на основі цієї речовини можна проводити боротьбу із твердокрилими комахами. Однак варто відмітити, що дія проти білокрилки незначна. І звісно ж ця речовина використовується для боротьби з колорадським жуком, дротянкою, попелицею та багатьма іншими шкідниками овочевих, плодових та квіткових культур. Однак хочу сказати, що випробування препарату Актара на основі тіаметоксаму проти каліфорнійської щитівки на яблуні показали, що оприскування, проведене на початку линяння личинок, слабо стримували подальше їх розмноження. Сумарна чисельність знизилась всього на 35%, однак пошкодженість плодів знизилась на 82%, а кількість плям на плодах на 96%. Низька біологічна ефективність тіаметоксаму щодо щитівок пов'язана з тим, що діюча речовина швидко поширюється по флоемі та ксилемі, але слабо проникає у сукулятивні клітини, вміст яких всмоктують щитівки. Щодо інших комах, то діюча речовина швидко поглинається рослиною і пересувається по ксилемі в необроблені частини рослин, впливаючи на нікотиново-ацетилхолінові рецептори нервової системи шкідника, таким чином перешкоджаючи передачі інформації між нервовими клітинами в центральній нервовій системі і зрештою паралізує м'язи комах. Захисна дія тіаметоксаму може спостерігатися протягом 2-4 тижнів. Також тіаметоксам не дає крос-резистенції до інших неонікотиноїдів. Це означає, що якщо якимось чином комаха стала стійкою до певного неонікотиноїдного інсектициду, це не робить її автоматично стійкою до інших препаратів цієї ж хімічної групи.
Щодо фітотоксичності, то тіаметоксам не фітотоксичний. Якщо обробити рослину цією речовиною, але будуть ділянки, куди не потрапив препарат, то це не страшно, тому що препарат через 20 годин повністю перерозподіляється по листу рослини. А якщо внести речовину під корінь, він через 1-3 дні виявляється в нижньому і верхньому ярусах рослини. При вивченні динаміки залишкових кількостей в рослинах встановлено, що тіаметоксам проникає переважно в листя, а у плоди практично не надходить. Даний факт говорить про гігієнічну безпеку застосування тіаметоксаму при крапельному поливі овочевих культур. Препарати на основі тіаметоксаму відносяться до 2 і 3 класів небезпеки для людини і першого класу небезпеки для бджіл. Тіаметоксам ефективний при високих температурах, стійкий до сонячного світла, зберігає активність при низькій вологості. Також він покращує життєву силу рослин, запускаючи фізіологічні реакції в рослині, які індукують експресію специфічних функціональних білків, що залучені до різних стресових захисних механізмів рослини. Це дозволяє їй краще справлятися з важкими умовами вирощування, такими як посуха та тепловий стрес, що призводить до деградації білка. Також він допомагає справлятися з низькою кислотністю та високою солоністю ґрунту. Допомагає рослині справлятися з ультрафіолетовим випромінюванням, токсичним впливом алюмінію, пораненням від шкідників, вітру, граду, нападу вірусів тощо. Не дивлячись на те, що тіаметоксам не подразнює шкіру та очі, не забувайте користуватися засобами особистого захисту, адже найбільшої шкоди він завдає при потраплянні всередину організму. Не забувайте донатити на Збройні Сили України у фонди, яким довіряєте, ставте вподобайку. До зустрічі!